З нами будь-яку проблему можна вирішити швидше. Це програма «Самопоміч». Вітаю вас. «Самопоміч» продовжує робити хороші справи. Мотиваційний тренінг на тему «Як почати робити те, що давно хотів», зібрав усіх охочих, аби переконатися, що кожна людина – це особистість з великим потенціалом.
Мабуть, кожен з нас лілеє в собі потаємні мрії, які хотів би колись реалізувати в своєму житті. Та через якісь певні обставини чи через якісь особисті причини ніяк не може цього зробити. Але якщо ви таки поставили перед собою мету зробити це і не знаєте, з чого розпочати, вам підкажуть на тренінгу, зорганізованому об'єднанням «Самопоміч». Запрошений мотиваційний спікер Юрій Камельчук запевняє, для початку необхідно відкинути усі сумніви і подолати внутрішній страх та невпевненість в собі. Адже це саме ті речі, які нав'язані нам суспільством і які живуть всередині протягом довгого часу. Якщо вам видається, що в нинішніх умовах важко, а то й нереально стати успішною людиною, пан Юрій рекомендує – змініть своє оточення.
Змінивши оточення, ви починаєте робити щось по-новому, у вас з'являються нові цінності, нові переконання, ви себе починаєте ідентифікувати зовсім з іншою людиною і бачите вже більш чіткіше якусь свою основну ціль, свою місію життя, і згідно неї починаєте робити нові кроки в новому обличчі, в новій ролі, і до вас по-іншому починають ставитися, у вас виростають крила, і ви досягаєте нових висот.
Звісно, піднімаючись на вершину успіху, ви багато разів будете падати і піднімати знову. Іноді при падінні можете отримати травми, які потребуватимуть часу для загоєння. Проте ніколи не треба втрачати впевненості у доцільності своєї мети. Роблячи маленькі паузи лише для того, аби перевести дух, впевнено продовжуйте рух уперед.
Сьогоднішній тренінг я хотів відвідати, тому що мені потрібно якби мотивувати себе для того, щоб подолати страх перед аудиторією виступати. Мені, наприклад, дуже важко виступати перед великою аудиторією, скажімо так, як на семінарах в коледжі, так і, може, в майбутньому доведеться виступати. Я хочу навчитися саме такими тренінгами, щоб мотивувати себе до виступів різних.
Секрети подолання таких проблем, як завжди, дуже прості і доступні усім. Більше читайте, більше спілкуйтеся, більше практикуйте. Тільки внутрішній спокій і неабиякий інтелект допоможе вам комфортно почуватися перед аудиторією.
Громадське об'єднання «Самопоміч» кожного тижня проводить різноманітні тренінги для людей віком необмеженого віку, безкоштовні тренінги. Тренінги спрямовані на бізнес, на психологію, на медицину. Тобто кожна людина, яка сюди приходить, може знайти для себе якусь корисну і цікаву інформацію, яку може використовувати у власному житті.
Інформацію про тренінги можна дізнатися на наших медіаресурсах. Долучайтеся до нас у Facebook, ВКонтакті і приходьте на тренінги, вони безкоштовні, вони дуже цікаві і дуже корисні. Запрошуємо.
Безпека молоді фізична та духовна. Цього тижня у львівських школах розпочалися зустрічі на актуальні теми з представниками християнських конфесій міста, відповідальними у своїх єпархіях за роботу з молоддю, освітянами та представниками громадськості.
8 жовтня у школі номер 60 Залізничного району відбулася перша зустріч на тему «Мобілізація духу. Що це? Як цього досягти?». Є один Бог, є одна дорога, яка веде до Бога. З таким гаслом розпочали своє спілкування священнослужителі різних конфесій з вчителями та учнями 10 класів. Разом намагалися зрозуміти, що таке віра і як вона допомагає у житті. Як жити у злагоді зі своїми однолітками, особливо тепер, коли у школі багато дітей зі східних областей України. Розповіли дітям, що таке війна і як вона може вплинути на емоційне сприйняття світу.
Наша українська молодь заслуговує того, що як це молоденьке дерево можна підливати, можна нахиляти. Я хотів би, щоб воно нахилялося тільки до своєї батьківщини України і своїми знаннями в майбутньому користувалося і тою державою керувало.
Саме в такий складний час для нашої країни ці уроки насправді потрібні, адже вони відкривають в нас якесь таке прагнення до чогось нового, змінити свою країну і розповідають нам, що нам потрібно робити саме в цей час, які наші мають бути дії.
Загалом у проєкті візьмуть участь 26 священиків різних конфесій нашого міста, які відвідають усі 15 шкіл Залізничного району Львова.
Днями частина команди об'єднання «Самопоміч» завітала у Львів, аби поспілкуватися з мешканцями міста, студентами та представниками малого бізнесу. Як відбувалася зустріч, дивіться далі. Днями президент України Петро Порошенко підписав закон про люстрацію. Документ передбачає заборону обіймати посади в органах влади чиновникам режиму Януковича. Співавтором такого закону є кандидат в народні депутати Єгор Соболєв, який завітав до Львова, аби поспілкуватися з представниками малого та середнього бізнесу, студентами та мешканцями міста. На зустрічі підіймались питання контролю громадськості в момент очищення влади. За словами головного люстратора, аби повністю очистити владу, потрібно щонайменше 3 роки і лише за умов, що до цього процесу долучиться усе суспільство.
Основне завдання зараз для того, щоб очищення влади відбулося, включитися кожному громадянину. Не прилетить Єгор Соболєв на блакитному гелікоптері і не люструє вашого суддю-корупціонера чи прокурора-корупціонера, а вони обов'язково є у вас, де б ви не жили. Включення громади – це єдиний шанс на успіх люстрації.
Урочисте підняття прапора ветераном УПА, молитва за Україну і її майбутнє та привітання із святом Покрови. Такими символами розпочались традиційні козацькі забави у технологічному коледжі Львівської політехніки. Учні коледжі взяли участь у пісенному конкурсі, суддями якого були представники батальйону «Донбас» Ігор Чайківський та Ярослав Маркевич. Ярослав – уроженець Харкова, тому такого плану патріотичні дійства його щиро вразили.
Мы с восторгом на все это смотрим. К огромному нашему сожалению, на Восточной Украине подобные праздники и мероприятия не распространены, и это большая ошибка. Потому что вот я полагаю, что именно из-за отсутствия патриотического воспитания именно в нашем регионе смогли разгореться подобная война. Именно поэтому мы позволили в какой-то степени почувствовать, что именно здесь можно победить нас.
Не дочекавшись традиційного куліша, Маркевич відправився на зустріч з мешканцями в інформаційно-практичний центр безпеки міста, де відбулася презентація проекту «Стоп терор».
Это проект, который, ну, если говорить коротко, это разведка в интернет. И сбор информации от общественности, сбор, обработка и анализ информации от общественности о правонарушениях, которые происходят в зоне действия АТО.
Ще одна зустріч кандидата від політичної партії об'єднання «Самопоміч» відбулася у місті Старий Самбір, де експерт із житлових питань та енергозбереження Альона Бабак відвідала будівництво першої вітрової електростанції у Західній Україні та сонячну станцію. За її словами, «Самопоміч» у парламенті прийматиме нові закони, які допоможуть розвивати альтернативну енергетику.
Ми вважаємо, що сьогодні надзвичайно важливо розвивати місцеве самоврядування, посилювати розвиток місцевої інфраструктури, воду, теплопостачання, водовідведення, поліпшення житла, розвиток альтернативних джерел енергії. І, власне, ми бачимо, що це тут є. Треба брати приклад з цього, брати, що є найкраще, намагатися усунути регуляторні перепони, законодавчі перепони, які не дозволяють цьому поширюватися, і в рамках законодавчого поля подалі розвивати це все.
А ось Олександр Данченко, як випускник Київського політехнічного університету, символічно спершу завітав до Львівської політехніки. На зустрічі із студентами та викладачами університету обговорив проблеми інформаційно-комунікаційної галузі. Вважає, що необхідно переходити від сировинної економіки до економіки знань, тобто створювати в Україні сприятливі умови, щоб кінцевий продукт робили всередині держави, а це дасть змогу створити нові робочі місця.
І вже після цього можна говорити про інші проблеми. Це навчання студентів. Це дуже важливо, тому що студенти політехнічних вузів, такі як Львівська політехніка, вони мають не просто навчатися теорії, а вони повинні практично щось навчатися і знати, куди рухається країна, куди вони разом з країною можуть по цих технологіях рухатися.
Відвідав Данченко і першу львівську медіатеку, яка розпочне свою роботу вже 20 жовтня. А також побував на відкритті нової безкоштовної Wi-Fi точки, встановлення якої зініціювало об'єднання «Самопоміч». З нагоди відкриття було ще організовано цікавий флешмоб та димове шоу.
За 10 років діяльності самопомочі представники об'єднання допомогли вирішити проблеми більше як 10 тисячам мешканцям Львова. Цього тижня самопоміч завітала на вулицю Патона, аби разом із місцевими мешканцями пригадати, скільки всього вдалося вирішити разом, та подумати, що можна було б зробити ще.
Мешканці будинку, що на Патона 27, впродовж 5 років не без допомоги самопомочі покращують умови свого побуту. Колись повертатись додому пізно ввечері було дуже небезпечно, а зараз тут скрізь світять ліхтарі. Були під'їзди, де кілька років не працював ліфт, а зараз його полагодили і літнім людям легше виходити на вулицю. Ще 5 років тому тут не було жодного дитячого майданчика, а вже сьогодні в цьому районі налічується їх аж 4. І місцеві матусі втішені, бо мають куди піти зі своїми дітлахами.
Дякуючи людям, які зробили цей майданчик, ми маємо куди ходити. І поряд за будинком теж ще є один. Так що є майданчики.
Щоправда, молода матуся нарікає, що майданчик не має огорожі, бо поруч дорога і якось небезпечно тут з дітьми. Доводиться бути дуже пильною під час прогулянки. А цей пан розповів нам, як самопоміч допомогла йому залагодити проблему з опаленням. Аби отримати дозвіл на встановлення індивідуального опалення, він довго ходив в різні установи. І ніхто не робив знижок людині з особливими потребами. Можливо, чоловік і досі оббивав би пороги комунальників, якщо б доля не звела його з самопоміччю.
Мені трошки неприємно в тому плані, що інші люди не можуть встановити собі опалення за того закону про заборону. Тому що це була якби колосальна якби економія газу на встановлення. Якщо б люди мали своє опалення, вони коли б включили, вони мали би то опалення. І включили би, і мали би то опалення, і не було б такого розтрати газу.
Дбає самопоміч і про людей похилого віку. Тут стареньких вчать елементарних азів комп'ютерної грамоти, проводять лекції на юридичні теми, на теми здорового способу життя, показують цікаві фільми і не тільки.
Ходимо в театри, ходимо в консерваторії, на те, що називається музеї, виставки. Ну, в кожному разі пенсіонери, які є при тій організації самопомочі, вони ведуть активний спосіб життя.
Лише позитивно відгукується про роботу об'єднання «Самопоміч» і пан Віталій. Він вже 5 років головує місцевим об'єднанням співвласників.
Коли радив звернутися до самопомочі, до їхніх юристів, та де та ви що, ми не підемо, бо там дорого, там ті юристи. Я кажу, вельмишановні, самопоміч, є в них досить досвідчені юристи, і вони безкоштовні. Де вони їхали, давав адресу, де вони їхали туди, І приємне враження звідтам, тобто вже з листом, як звернутися правильно, як себе вести правильно. І вже тісно з пенсіонерами вони співпрацювали і допомагали.
Щоденно кваліфіковані спеціалісти самопомочі допомагають людям. Якщо це можна зробити в себе в офісі, вони це роблять. Якщо проблему можна вирішити в телефонному режимі, вони це вирішують. Якщо ж необхідно виїхати у проблемну зону, вони туди їдуть. Понад 7 тисяч виїздів до мешканців за все своє існування вже нарахувала самопоміч.
Ми раді, що ми можемо допомогти людям, мешканцям Львова. Ми хочемо, щоб вони жили в гарному, комфортному місті і були задоволені життям у місті. Все-таки Львів – європейська столиця, якраз столиця така, що сюди приїжджають туристи і дуже задоволені їдуть звідси. Ми раді за це і ми хочемо, щоб місто було ще красивіше, ще краще.
Долучилися до розмови з мешканцями будинку, що на Патона 27, і Ірина Подоляк. Бурхливо обговорювала з ними політичну ситуацію, яка склалася в Україні. Люди висловлювали своє невдоволення і недовіру теперішнім і майбутнім народним служителям. Нарікали, що важко буде в нинішніх умовах віддати свій голос на виборах, адже, бачачи результат роботи теперішніх депутатів, дуже важко повірити новим претендентам на цю посаду.
Дуже цінні такі зустрічі, вони є дуже емоційні. А народ втомлений, люди знервовані, люди зневірені. І, знаєте, в мене є один на це все лік і одна на це все відповідь. Треба просто припиняти брехати і задурювати людей. Треба перестати обіцяти те, що ти не можеш робити. Треба розуміти, що народ є мудрий. І народ дуже добре розуміє, що може обіцяти депутат до міської ради, що може обіцяти чиновник, що може обіцяти голова ОСББ, а що може обіцяти і робити депутат Верховної Ради.
За гострою дискусією час минув дуже швидко. Зустріч показала, такі діалоги і можливість поспілкуватися вкрай необхідні. Тож нагадуємо, ви завжди можете звернутися на гарячу лінію об'єднання «Самопоміч» 297 1 000. Ми готові допомогти.
І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня, щоденних перемог. А ми з вами побачимось вже наступних вихідних.